Ви будете в шоці, але будь-яка дуже відома публічна людина – це така собі легенда, яку створили, зліпили, яку нагородили багатьма тими рисами, так, багатьма тими якостями, яких в них насправді немає. І це стосується просто величезної кількості публічних людей. І це не тільки в нас, це взагалі, коли береться якийсь там певний портрет, він ліпиться з цієї людини, так? І потім вже десь через тривалий час, як після того, як він монетизується, вже всі дізнаються або не дізнаються про те, що ця людина зовсім не така, якою її там намагаються подати, її команда, піарники, її там бренд-менеджери і так далі.